Доброго дня! У нас починається другий семестр, і починаємо ми з тем по теорії графів. Поки лекції ще не начитано, то завдання, які ми будемо з вами робити, є, можна сказати, дещо ігровими, але в будь-якій грі сховано досить часто багато потрібної інформації. І так, в нас перша лабораторна робота присвячена задачам, які приводять до джерел <clears throat> самої теорії графів, яку ми будемо розглядати. Граф – це в нас, в принципі, набір вершин та ребер, іноді кажуть дуг, які з'єднують ці наші вершини. Значить, в нас, наприклад, ось тут у нас чотири вершини позначені, але кожна з цих вершин має відповідну степінь. Дегре степінь, вершина один, в нас два чистих ребра і є ребро, яке називається петлею. Далі в нас можуть бути такі спарені ребра, навіть не спарені, їх там можуть бути три-чотири кратні, вони мультикативні, ось ці ребра. І граф теж у нас теж буде відповідно називатися. Але зараз нас це не так цікавить. Означення тут основні є, можна, будь ласка, ознайомтеся, прочитати, але я все-таки ближче до наших завдань. Як ви бачите, в нас в файлі сховано декілька, три файлика, які вам буде потрібно для виконання лабораторної роботи запустити. Ну і перше завдання, яке в нас з'явилося, це, наприклад, у нас буде задача проблема чотирьох фарб. Вона була запропонована, як ви бачите, в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році англійцем Френсісом Гутрі. І було таке питання, що можна будь-яку карту, намальовану на площині, розмалювати всього чотирма кольорами. І якщо вони мають, за такою умовою, що якщо вони мають якусь спільну границю, то країни, які знаходяться по, по, грани-, по різні сторони від цієї границі, мають бути різного кольору. Для цього нам знадобиться програмка Map, яка в нас з вами розглядається. Ви її запускаєте, і, відповідно, тут можна кольори. Да, вони не дуже яркі, коричневий, зелений, оливковий, тут можна сказати жовтий, ну і червоний. Вони не яркі, але, в принципі, досить. Зверніть увагу, що якщо у вас буде дві області, які мають однаковий колір, то воно буде <clears throat> підкрашуватись червоним цей блок. Ну, зрозуміло, що це може бути тільки червоний, тому що тут коричневий, жовтий, зелений, інших кольорів у нас тут бути не може. А, відповідно, ось ця область, вона має червоний, зелений та коричневий, відповідно, вона має бути жовтий. Переноситься колір дуже простим нажаттям на кнопку миші і перетаскуванням відповідного кольору в потрібну частинку. А ваше завдання ось таким чином зафарбувати нашу територію, знайти відповідні підходящі кольори, які у нас тут будуть використані. Ну і, відповідно, потрохи так зафарбовувати. Здається, досить задача, що вона не важка, що проблем з цим не має виникати. Ну, я сподіваюся, що так воно і є, що ви в мене розумнички і з усім цим справитесь без будь-яких проблем. Так, <clears throat> бачите, я поступово тут зафарбовую. А, ну, цікаво, цікаво. Чи вийде в мене з першого, чи треба буде щось виправляти. Так, тут в мене є. Так, це у нас буде тут, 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 тут. Так. Тут тільки жовтий, зрозуміло. <clears throat> Скоріше за всього, тут тільки жовтий. Ось тут у нас красний, зелений, тут може бути тільки коричневий, і тут залишається тільки зелений. Все, бачите, воно мигнуло, ми цю задачу розв'язали. <clears throat> Це перше завдання. При виконанні практичної роботи, ось у нас є ця задача для опису. Значить, в нас е, потрібно додати, як ви бачите, скріншоти початку і кінцю результати. Просто, щоб ви про це не забували, коли почнете виконання. Тобто на початок, ну, або якщо коли ви вже дофарбували, зворотній C T R L Z дозволить вам повернутися і зробити скріншот, який у вас був на самому початку нашого цього. Скріншот до і в кінці нашого цього. Зверніть увагу, що вам потрібно вибирати складність нормальну, середню. Чому я про це кажу? Тому що коли я ось тут показувала, <clears throat> у вас повинно бути двадцять на п'ять регіонів, ось воно має стояти нормал.
Ось, нормальну середню. Так, це ось одне із завдань. Як ви бачите, заодно ви зможете перевірити, чи дійсно чотирьох кольорів достатньо. Кожен раз буде генеруватися інша карта з іншими варіантами, тому тут будьте уважні. Ну, єдине, треба сказати, що існує доведення математично, що трьох кольорів недостатньо. Така сама теорема, що п'ять кольорів достатньо. Залишилось питання тільки з чотирьох фарб. Значить, такі спроби з'являлися, і найпоширеніше це сімдесят шостого року, не так давно, коли почала розвиватися якраз комп'ютерні технології, інформатика, і вони для доведення цієї теореми було застосовано комп'ютер. <clears throat> Не використовуючи комп'ютер, перевірити неможливо. Можна сказати, що це е, алгоритм на сімсот сорок одну сторінку е, були, ну, доведення є тільки за допомогою комп'ютера, який перебирав всі можливі згенеровані варіанти. Ну, до цих пір це є найвідоміша теорема, яка доведена за допомогою комп'ютера. Ну, воно зараз так кажуть, не класичний доказ в сучасній математиці. Ну, потім було запропоновано, наприклад, кожну з країн позначати вершинкою, а якщо є спільна границя, то з'єднувати їх ребром. І таким чином від карти переходили до графа, і теж розфарбування графа вже можна було написати програмно, написати за допомогою матриць, які ми теж будемо на лекціях розглядати, але не в цій лабораторній роботі. Тобто працювати вже безпосередньо з графом. Тобто від карти перехід до графа відбувався країна – це вершина, спільна границя, спільне ребро. Немає спільної границі, відповідно, ребер в нас тут не буде. Скільки потрібно кольорів для того, щоб сусідні вершини були різного кольору, це і є відповідь на розфарбування наших карт. Так. Це перша із програм, з якою нам треба працювати. Друга, я трошки перескочила, це програма, яка нам показує, я почала розповідь з степенів вершин. Ось кожна з вершин має відповідну саму степінь. А тепер давайте уявимо, що в нас дано в зворотньому порядку, що нам дані тільки, скажімо, вершини. Ось наша ця програмка, з якою ми будемо теж працювати. І нам потрібно провести ребра, які відповідно з'єднують ці наші вершинки. Для проведення треба вказати, як що з чим з'єднувати.
От, з'єднується так. Мишку затисли і показали, як і що з'єднувати. І, відповідно, ми можемо ось поз'єднувати. Зверніть увагу, що ми можемо провести тільки горизонтальні і вертикальні лінії. Причому лінії, які будуть перетинатися, тут заборонені. І ще таке, більше двох ліній, ось, наприклад, три, я провести не можу, тому це враховуйте. Якщо треба позбавитись ліній, то робимо три і вони зникають. Ну, ось я провела. Відповідно, мені треба сюди провести, треба сюди провести, сюди, і в мене вже більш нема з чим з'єднувати нашу вершину чотири. Відповідно, доводиться, причому, дивіться, ось тут в мене повинно в кожній з цих вершин співпадати, скільки я проводжу наших ребер. Так, далі. Ну, ось, можливо, це буде ось таким чином. Червоним підсвічено ті, які в нас ще неправильно з'єднані, і з якими треба працювати. Так, можливо, тут все-таки в нас буде ось так. Дивіться, вершина три має три, вершина два має два ребра, вершина три має бути ще два. О, бачите, мигнуло. Значить, це найпростіший варіант. Вам доведеться порозплутувати більш складні варіанти. В самій практичній, як ви бачите, сказано, перейти в режим семи вершин в десять вершин. Тобто ми повинні ось тут в типі вибрати десять вершин. Який там буде у вас рівень, я не, <clears throat> я не знаю, бажано вибрати нормал, але якщо ні, то можете вибрати і легкий, і відповідно попроводити, поз'єднувати наші вершини, з чим у вас буде відповідно це сходитись, як ви захочете, і відповідно будувати цю нашу. Ну, ось тут, дивіться, явно в куту має бути чотири, варіанти є тільки сюди, тому тут, відповідно, щось неправильно. Ну, давайте поки що залишимось так. З вершини два всі, відповідно, повинні якось з'єднуватись. Так, <clears throat> зразу ще раз нагадую, що вони не мають перетинатися. Так, у вершини п'ять ще однієї не вистачає. Так, від вершини чотири. Ні, сюди вже не підемо, сюди можна, сюди два. Сюди, скоріше за всього, два.
Так, ну, в общем, ви зрозуміли, я не буду. Цікава гра, легка, можна потім погратися. Ну, зазвичай студенти з задоволенням граються на першій парі. Ну, ось <clears throat> наша вершина, які мають бути. Друга, ми вже познайомились, це чотири фарби. І наступне це ізоморфізм. Це досить цікаве поняття. Справа в тому, що в графі немає сутності, немає от координати, до яких ми звикли в звичайній математиці. Подивіться, є вершини, є ребра. І крім того, що хто з ким з'єднано, воно не має значення. І дуже часто можна проводити таке приклад, як соціальних сітей. Якщо є у вас сестра або брат, вони десь поїхали за кордон, від того, що у вас змінилося його географічне положення, він як був ваш братом, так він і залишився. Тобто в нас для графа його координата, довжина ось цих ребер, в принципі, особливо на початку, довжина ребер не суттєва. І наша задача якраз ізоморфізму, що зрозуміти, що цей граф і той, який ми зробили, перетягнувши вершинку сюди, це один і той самий граф. В нього однакова зв'язки, однакова структура. Тому це один і той самий граф. Да, вони можуть виглядати досить по-різному, і це буває досить суттєво, ну, але от в нашому випадку, от щоб ви зрозуміли, що таке ізоморфізм, є така ігра, вона називається Untangle, розплутай. І завдання в ній зробити так, щоб ось тут не було таких псевдоперетинів. Бачите, ось тут. Тобто треба так переміщувати наші ці вершинки, перетягувати їх в одну сторону, в другу, і знайти таке положення, в якому в нас не буде ось цих псевдоперетинів. Беремо за вершинку, ось дивіться, ось бачите, тут в нас вже і не дуже є перетину. Ну, треба продовжувати дивитися, що куди переміщувати, щоб в нас було. От зараз буде цікавий момент, подивіться. Ось як тільки я всередину вставила, от воно мигнуло. Тобто ось цей трикутник і та фігура, яка була на початку, це один і той самий граф з точки зору теорії графів. Вони ізоморфні. Я один отримала із іншого. Знову ж таки, виконуючи завдання, вам треба перейти в режим п'ятнадцять вершин. Ось. Ну і, відповідно, тут погратися. І знову ж таки, мені і на початку, і в кінці потрібно зробити скріншоти початку і кінця. Це три перші задачі. Четверта задача в нас більше прив'язана до ще одної цікавинки в теорії графів. Це безпосередньо розв'язку лабіринт. Ось подивіться.
Дано план підземелля, в одній із кімнат якого прихований клад. Але відомо, що для того, щоб знайти, треба зайти в одну із крайніх кімнат і потім пройти через усі двері рівно один раз. Тобто ось тут на зображенні ви бачите, в нас є двері, тобто я маю пройти через ці двері рівно один раз. Скільки тут дверей, їх багато. І та кімната, в якій я зупинюсь, коли я пройду всі двері, і є там, де знаходиться клад. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що це легенда, що це така казка. Подивіться уважно, що починати треба в кімнатах по периметру, тобто один, два, шість, десять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять, шістнадцять, одинадцять, сім, три, от, ну так, крайня кімната. Але, е, значить, е, і знайти десь всередині кімнати, в якій знаходиться схований відповідно клад. Це теж задача з теорії графів, тому що ось по аналогії з картами в нас кожній з кімнат поставлено відповідність вершини один, два. І якщо між кімнатами один і два є двері, то ось у нас на графі є проведена лінія ребро, яка з'єднує. А ось якщо між один і три кімнати знаходяться поряд, а дверей ось тут немає, то відповідно і тут немає в нас ребра. один і чотири з'єднані, там два і чотири з'єднані. Якщо там з'єднано декілька дверей, ось, а, ну, таких прям нема, щоб було двоє дверей, то в нас от відповідає цьому малюнку цей граф. І яким чином, що ви можете зробити? Вам потрібно знайти якраз цей розв'язок. Так, <clears throat> так, ну давайте так, я спробую. Ми почали з другої кімнати, і потім ось ми йдемо, обходимо ці наші двері всі, дивимось, куди ми зайшли, щоб ми нічого не пропустили. Десь ми пішли. Якщо, дивіться, зайдемо в другу кімнату, вже не вийдемо. Я знову ж таки показую, що ну, от в даному випадку є проблема. Я не обійшла всі двері, тому я не знайшла. Якщо ви будете розв'язувати це на теорії графів, це теж, відповідно, буде виглядати так, що мені треба намалювати цей граф таким чином, щоб я, не відриваючи ось олівця, пам'ятаєте, була така гра, намалювала весь цей граф без будь-яких, скажімо, відхилень. О, два рази пройшла ось тут, значить це вже в мене помилка, так вже не можна. Ваше завдання знайти цей розв'язок. Насправді розв'язок є досить простим. На жаль, В відео я не буду розказувати, як це знайти, але тут треба поміркувати і почитати, ви бачите назву, Ейлерові графи. Яка є властивість у ейлерівих графів, напівейлерівих графів. От якщо ви почитаєте означення, то ви легко, не розв'язуючи, не шукаючи цей малюнок, зрозумієте, з якої вершини почати і в якій у нас буде заховано клад. Тобто бажаю вам успіху в цьому розв'язку. Але, знову ж таки, це не все. Це четверта наша задача. А ось тепер в нас є ще серйозне поняття, яке називається бінарним деревом. А, ну, ось в нас є такий приклад бінарного дерева. Це один і той самий граф, я вже вам розказувала, розказувала це. Ну, тут у нас два рази п'ятірки, тому тут треба пояснювати. Значить, в нас а, перша вершина – це вершина початок, з якої в нас все починається. <clears throat> Потім наступна цифра – це наступна вершина. Якщо вона, зверніть увагу, менше або дорівнює, тоді ми йдемо вліво. Ось наша вершина три, вона менше, ніж п'ять. Наступна вершина п'ять. У порівнянні з п'ятіркою вона знову ж таки менше або дорівнює. Зверніть увагу, знак дорівнює спрацьовує. І ми спочатку йдемо е, якраз ось цю нашу. Тобто ми починаємо з п'ятірки. Із п'ятірки побудували трійку. А коли починаємо знову ж таки <clears throat> будувати е, наступний раз, заходимо сюди, то знову ж таки ми о, наступною цифрою, коли входимо, ми перевірили п'ятірку, пішли ліворуч. Перевірили трійку, у порівнянні з трійкою ми, наш п'ять більше, тому ми йдемо ліворуч. Ось тому тут з'явилася ця п'ятірка. <clears throat> Розмістили, поставили тут п'ять. Знову наступна, яка в нас входить, число два. Ми знову повторюємо всі ці наші міркування. П'ятірка менше, пішли ліворуч, трійка менше, значить теж пішли ще ліворуч. У нас з'являється ось гілочка, яка відповідає ось тут, цьому шляху. Наступна циферка сім. В порівнянні з п'ятіркою вона більше, пішла праворуч. А вісімка, вона більше, пішла праворуч. Ми не робимо десять виходів із п'ятірки, ми йдемо вже за приготовленим шляхом. Більше, значить, ми йдемо сюди. Сімка, вісімка ще більше, значить, ще один крок праворуч, і ми ось тут з'являється так. Значить, ось таке в нас дерево, яке в нас з'являється. І ми е, можемо побудувати і інше дерево.
яке буде, наприклад, починатися ось цією вершиною. Якщо ми просто поміняємо порядок. Тому в нас це досить суттєва є тема побудова бінарного дерева, і нам треба з цим вміти працювати. Єдине, що я хочу сказати, що ось, наприклад, якщо починати ось з деревом, яке представлено в такому порядку, то воно є, вважається менше зручним через те, що ось тут у нас, можна сказати, всього три рівні, в цьому тут чотири рівні. Ну, це, знову ж таки, ми на лекціях будемо дивитися. І так, ваше завдання останнє, ось тут в нас записано перелік цифр, який ви маєте опрацювати. N – це останні дві цифри вашого аккаунту, з якими ми з вами неоднократно працювали. Тобто, якщо взяти, наприклад, сорок п'ять, да, якщо я вирішу, що в мене варіант сорок п'ять, давайте так, варіант сорок п'ять, у вас немає таких варіантів, тому я такі цифри і вибрала, то для побудови дерева в мене будуть числа сорок вісім, сорок п'ять, п'ятдесят один, так, і так далі. Тобто, і будувати дерево я буду починати з вершини сорок вісім. Наступне сорок п'ять менше ліворуч, п'ятдесят один більше праворуч і так далі, і тому подібне. Тобто, ось за цим списком ви маєте побудувати мені дерево, і це п'яте завдання. На цьому я маю сказати все. Ще раз, у вас є три програмки, які маєте з ними погратися, запустити, але ще раз перевіряйте початкові входження, тобто скільки має бути, який має бути рівень, скільки має бути країн, скільки має бути вершин. Все це перевіряйте уважно, коли будете виконувати. І скріншот на початку, і скріншот в кінці. Ну, я сподіваюся, вам сподобається. Не забувайте про титулку. Ну, що ж, успіху! Чекаю ваших робіт. До побачення!